Коли ми тільки виявляємо міну, ми перше, що робимо, відходимо від неї на безпечну відстань по тому самому шляху, по якому ми прийшли. Аж потім вже приймаємо якесь рішення. Це і виклик спеціальних служб, піротехніків, позначення цього місця. Я повторюся, дітям розповідав, викладачам розповідав, якщо є одна міна, то більш за все ця територія замінована. І завдання номер один – не знайти ще одну міну і не наразити себе на небезпеку. Вибухонебезпечні предмети можуть працювати від сигналу від мобільного телефону. Тому, якщо навіть ми не знаємо, чи це є вибухонебезпечний предмет, все невідоме ми приймаємо як вибухонебезпечне. І таким чином ми збережемо собі життя. Чим довше вибухонебезпечний предмет лежить в землі, знаходиться, тим більше небезпека для людини, тим більше ймовірність того, що він спрацює в той момент, коли ти не очікуєш. Знову ж таки, повторюся, дуже багато мін або вибухонебезпечних предметів є із самоліквідаторами, які не спрацьовують. Це бомба уповільненої дії, яка при найменшому доторканню, пересуванню, вона може спрацювати. Що це за собою потягне, ну, всі розуміємо, в залежності від того заряду порохового, який знаходиться в цьому вибуховому предметі. Якщо це, там, я не знаю, якась протипіхотна міна, то це як мінімум кінцівка. Якщо це патрон, який ви захочете розібрати, це фаланги пальців і так далі і тому подібне. Це серйозні речі, про це треба говорити для того, щоб люди розуміли наслідки, до яких це може призвести. Як правило, маскують під якісь яскраві примітні предмети, те, що привертає увагу. В Бучанському районі, коли проводилось розмінування, були випадки, коли дійсно вибухонебезпечні предмети були заховані в дитячі іграшки. Як в наших підрозділах, так і в підрозділах поліції є піротехнічні служби, які знешкоджують дані вибухонебезпечні предмети. Бажано б дочекатися, тому що ви знаєте, де воно лежить, ви можете показати фахівцям, де саме цей предмет ви знайшли. Тим самим ви зменшите шанс нараження цих служб на небезпеку всьому населенню Вишгородського району, це і в Пірнівській громаді, Димерська громада, однозначно Димерська громада, тому що ці землі були під окупацією, в Петрівській громаді, слава Богу, їх не було, але вибухонебезпечні предмети є. Тому лісосмуги, відкриті території, мається на увазі луги, степи, ліси. Ми забороняємо, ми не то, що не радимо, ми дійсно забороняємо людям заходити на дані території, тому що є ризик знайти ці предмети і наразитися на небезпеку. Іванківська громада, знову ж таки, був випадок, трагічний випадок із молодим чоловіком, який заїхав на власному транспорті і підірвався на цій міні. Але є наслідки, негативні наслідки, які мають стати прикладом для всіх мешканців громади. І Змусити подумати про те, чи варто взагалі ті якісь гриби чи ягоди людського життя.